Ну і всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі. Да, я думаю, ви вже побачили, що я пройшов трішки рівнів. Я так розумію, їх тут дуже багато, а рослинки треба получити. Я всього тут пройшов 5 рівнів. Я вже хотів нічку вже почати, то якраз 5 рівнів. То я получив, ну, вони досить були легкі. Получив багато що, а тепер перший рівень, тільки вже ніч. Вже не день, вже ніч. Тільки тепер у мене хороший арсенал рослин. Тепер мені. Хо. І тепер треба вибирати, які, ну, точніше, які рослинки. Бо тепер ти вже всіх не візьмеш. О, а вже весна. Ну, вже пташки співають, якщо ви почуєте ось. Ну, я не знаю, чи ви почули, але це буде мене бадьорити. Ага, тут нам розказали, як зробити сонячних грибів. Ну, я не знаю, ну, в принципі. Оце я якраз і хотів, щоб нарешті в мене з'явилися такі гриби маленькі. Бо з них тепер можна робити пулемети, типу, які маленькі. Це досить дуже класно. А головна механіка цього моду, те, що тут можна ставити три грибочки на одну клітку. Це дуже зручно проти, допустим, конусів. Це дуже зручно. Вітер дує. Ну, що сказати, весна вже. Березень. Поки один зомбі пішов не там, де треба. Так, ось треба куди, куди? Ось сюди. В принципі, коли я дострою лінію оборони, тоді можна вже буде робити на отій лінії сонячних грибочків. Бо не зря ж мені показали, як це зробити. Ну, я так зрозумів, три грибочки ідеально, ну, справляються з конусами. Це, мабуть, ідеально вони справляються. І тепер можна робити таких. Ну, тепер стріляти. Я не знаю, може, я не знаю, чи це у них більше урону, чи це. Ну, я знаю точно, що вони стріляють далі. Вже далі. Ну, коротше.
А всі, хто їсть, вам смачного. Всі, хто не їсть, беріть вкусняшки, заварюйте чайок. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Та писати коментарі, я їх всі читаю. Ну, а сьогоднішнє питання буде, в кого день народження навесні? Напишіть, мені буде цікаво почитати. А в мене 29 липня. Напишіть, я почитаю. Ну, я всіх вже прокачав. Починаю сонячні грибочки робити. До речі, вони вже виросли. І це таке ж було в першій частині, але там один грибочок був, наче ж. Да, один. Ця механіка дуже класна, тому що можна таку круту механіку робити. Ну, все я їх попрокачував. Ну, тут не сильно видно, що кого прокачав чи ні. Наче всі вже, да. Наче, коротше, я всіх прокачав. Ну ви пишіть, що мені пограти. У мене є ідея на Майнкрафт. То чекайте, і скоро вийде відео по Майнкрафту. Ну, ось що, бачите, які маленькі планети. Такі прикольні. Опа, сюди, сюди. Тут даже цих баклажанів не хватить. Та ось. А, вже кубик ось. Хочу доробити ж. О, все. Так. Ще один рівень давай. Так, отут вже дали оцього гриба. Це теж прикольно. І тут додався зомбі з щитом. З таким набором, я думаю, можна йти. Це майже таке саме, тільки я тут трошки по... Ого, вітер. Якийсь вітер бушує щось. І цей. Я поприбирав деяких рослин за подвійну ціну. Зомбі вже пішов. Хоча, може, треба було раніше ставити. Да, може, і не вгадав, але ж наче один грибочок може справитись з одним зомбі. Ні, ну 30 точно може справитися. От, не знаю. Ось що вже. Ого. Блін. Ну. А може поставити цього великого? Я не знаю, як він називається. Давай, хай буде пердушка. Ні, не пердушка. Треба щось ще друге. Я не знаю, як його звуть. Може, хтось знає, напишіть в коментарях. Блін, я все одно не знаю, як його. О, згриз одну. Не поняв. Ще. Не поняв? Ні-ні-ні-ні.
Не пон. Ладно, давай. Хоча б так. Так, сюди краще. Щось розбушувався. А, це, я думала, воно якось хрещується. Воно посунуло. А, то це погано, те, що воно посунуло. Ну, ближче до зомбі посунуло. Я його перетащу, чи може якось не перетащу. Ладно, це вже як вийде. Блін, тільки одна лінія в мене дуже добре захищена. Воно зверху ще йде. Капець. От блін. Це якісь мітки. Я не знаю, що це таке. Може, десь треба получати, бо я сумніваюся, що таке буде в вільному доступі. Блін, а ти диви, все одно. Капець. А, ну в принципі, якщо зробити, це ж така міна, в принципі, якраз підійде. Це ж вони мають гризти, і воно, коротше, воно буде протягом часу підриватися, бачите, підірвалося і, коротше, іде. Тільки, блін, тут дуже великі проблеми. У мене толком захисту нема. Блін, що тепер робити? Там зомбі доходять, бо їх два. Там з'їли вже. Капець. Я ще жодного разу не програла. Надіюсь, зараз теж не програю. Ну, це успішно тако. Угу. Так, ось нехай гризе. Ще раз зірветься і буде хорошо. Ну, в принципі, вже наче оборона краще виглядає. Конус, наче ж виграє. Ні, наче не згриз. Ну, я в тому смислі, те, що, типа, зомбі з конусом, типа, що він не може вже дійти до рослин. Я думаю, ви зрозуміли, коротше. Так. Цікаво, цікаво. Ну, в принципі, ми справляємося, що можна вже попрокачувати. Мені треба ж соняшників ще трохи насадити, бо їх занадто мало. То, ну, серйозно, їх мало. Тепер понятно, що в мене так все погано по економіці.
Але надо на щось друге тратиться. Мабуть, все-таки треба прокачати, ну, зробити більше соняшників. Три кавуна, а в мене досі нема. Вишні чи... Давай, мабуть, краще вишні. А, ну да, це вже остання вона, то якраз підійде. Тільки як пришвидшити цей процес? Ну, там справимося. О! Не понял. Якась нова мутація цього гриба. Ну, добре. Ось кубок. Якраз на мою полицю трофеїв. Сьогодні ми добре пограли. І ось, до речі, мій садзен. Який проходив тут досить багато рослинок. Я накупив теж брильянт, ні, алмаз прям дає. Ну, нормально, нормально. Так, наче ніхто не просить. Ми пройшли два рівні. Я, мабуть, ще трішки пройду сам уже. Але коли буде епік, я обов'язково буду записувати. Ну, коротше, ви не забувайте ставити лайки. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я кажу всім.